Хотіла до Наталі піти годин в 17. Запитати, може, в них є двохлітрові пластикові пляшки. От. А чую, у неї ворота відкрилися. Думаю, це так, або Наташа вийшла щось робить, а не пам'ятаю, чи вона зранку на роботі. Ну, думаю, вигляну. Знаєте, як ото сороки. <laughs> Треба ж знати, <laughs> що сусіди роблять. Коли то прийшла контролер по газу. Здравствуйте. Доброго. От. Ну, і, звичайно, я її теж пустила, вона мене перевірила. І Наталя каже, я кажу, Наташа, я годин в 17 прийду. А вона каже, що так пізно. А я думаю, ну я ж попрацюю, що буде світовий день. От. А ввечері вже піду. А я кажу, а коли приходить? Та хоч сейчас. Ну, добре, думаю, то піду, провідаю, а вже потім щось ще буду робити. Це так званий буде відпочинок. Дивіться, як оці троянди люблять от таку погоду. Це в Наталії. Ну просто красота. Подивіться. Не передає камера, як вони такі, знаєте, темно-червоні. Ну, гарні, гарні. Дуже. Так, іду до Наталі. Ага, трішки зняла її троянди. Зараз не знаю, де вона там. Наче на вулиці казала. А може, я не так зрозуміла? Ну, так. О, привіт. Що ти тут робиш? Маргошка, Маргошка, ти не хочеш позувати? Ех ти ж. М? Красуня? Да, а тут же через ворота. Курочка, привіт. <laughs> Привіт, Наталочка. Та тут так холодно, я хотіла в тепло. Ага, ти зайнята. Ти працюєш. Наташ, я з тобою кое-чим ділюсь.
І я поділю.
Наташа, знаєш, чого я ще й думаю, піду до тебе?
Чи?
Мені треба, у вас нема випадково двохлітрових пластикових пляшок? Завтра буде сміття, то викинете, а мені треба хоч парочку. Двохлітрових тільки нема?
Одна 1,5-літрова.
Ну, хоч півтора дай.
Не, ну, є одна отам у мусорі.
Ага.
Ну, а то півлітрова, дві бутилки тільки.
Ні, півлітрова не годиться, а півтора вже візьму.
А цей, а що ти хочеш?
Ой, та ну, Віки ж Тьома подарував троянди, і там еустоми, і хризантеми. І ті троянди я вже живцювала раніше, а тільки їх чи гробак з'їв, чи що я пересаджувала, вони такі гарнючі. Я хотіла ж їх під пляшку тільки в віранді поставити, бо, поняла?
Ну, та у мене є така, ото, знаєш, з-під молока такі, я, може,
Кинулася, в мене немає ні одної пляшечки. Здорові. Ну, оті двохлітрові. Та.
двохлітрові.
Ага, ну якщо вона в тебе вільна, що можна її.
Да, у мене там і той треба дивитися.
Ну, і в мене ж все задіяно.
Там, може, цей, штук дві, може, дам.
Ага, хорошо, добре. Домовились. Говорю Наташі: Наталь, я б хотіла подивитися, де Наташа посадила деревця, ти що купила. Вона каже, а хто тобі не дає, йди та подивися. А, ось о, це черешня посадила. А, ні, сходи в неї травка, ось о, бачу. То ж травка, ну да. Ріденько, але сходи. От. Це абрикоса каліровка, а це, мабуть, яблунька. Да, це ото яблунька, що вона хотіла пепенка. Ну і ще щось тут, не знаю, що це вона посадила. Незрозуміло. От, листочки якісь похожі на абрикосу, а хто його зна? У нас знову сирена. Холодає. Ну, ось так. Ну да, і тут он далі яблунька, якраз в рядочок і гарно. Оце скільки яблунь, казала Наташа, чи більше 7? Ну, багато. Багато яблунь у них. Ну так. Ага, гуси там закриті. Вредні якісь гуси попадаються. Ой, а це ж вона залишила тут. Дивіться, як самшит прийнявся. Це той, що ми з Наталею минулому році садили, так воно в них тут і росте. Вона не розсаджувала. Це я сюди-туди, сюди-туди сажаю. Привіт, Сашуня. Мамка мене наморозила твоя на вулиці. Там так холодно. Я поки дома працювала, то нічого було. Я до Саші привіталася. Кажу, що ти мене наморозила.
Ти наче ж недовго ти сиділа там.
Чогось так змерзла. Воно, якби я б не була розжарена, знаєш.
Може.
А то ж, так, Наташа включила котел.
Ой, Наташа каже, зараз я тобі дам жилеточку, зігрієшся. Так, чайник поставила, зараз кава мене зігріє. Каже, я тобі холодчику дам. Кажу, я і так замерзла, на що мені твій холодчик? Це мій холодець. Я вчора поранила.
А чого ти його взяла, як ото вкрала?
Хвати мені, це багато, вона мені кави зробила. Ось <laughs> скільки. Собі ікри наклала. Каже, я буду ікричко. А тобі, каже, дать хрін чи горчицю. Кажу, та що-небудь, вона на тобі й те, й те. Ну, і хрін, і горчиця ось такого. І я собі ж наклала. Нам смачного, я так змерзла. Я вчора пальчик порізала, різала яблука. Ну і зачепила. Буває. Так, смачного?
Садись. Смачного нам, я ікри схотіла.
На здоров'я.
Ти сказала ні. Оце будеш до того сухарики.
Ага.
Або воно ж от там, ось, оце возьми, оце возьми.
Наташа, не турбуйся. Хорошо. Завжди я подивлюся. Це нарциси. Наташ, скільки нарциси? Не пам'ятаєш так?
Там ціна є.
Та, ти думаєш, ціну я бачу.
А ну давай я скажу.
Я не дивилась, мені сподобалося, я взяла.
Ано.
Мені треба.
Вік урожаю 25, походження Нідерланди.
Ні, та отаке цінничок должен бути. Наташ, отакий, нема там?
125 гривень.
Ага.
Ліп-ліп. Три штучки, 125 гривень.
Ну, так вони ж дивись, які гарні.
Ага, це таке як каліро.
А оце тюльпани папугові, Віка мені теж купувала. Їм чогось я, або ж я зрубала, або ж я їх, вони перевелися. То це тут теж, тут не три, тут 5 штук.
5.
І коштують 215 гривень. Може, копійки там вроді немає копійок. Ну, гарні це.
Жовті, жовті.
Жовті і дуже гарні. Наташ, це ти такі любиш. Так, далі.
Тут піони. Ні, це ні.
Ага, ні, то папугові.
Це ні.
Тюльпани повний пізній. От теж 5 штук, 145 гривень.
Так це ти будеш їх садити на зиму?
Оце схожий на півонієвий. Оце дуже.
Ага, пів.
Головне, що жовті.
Да.
О, тобі вгодили. Це Наташа. Наташа та брала?
Ні, в этом, дворик.
Ага, в дворику. А зелені ніякої не купила?
В смислі зелені?
Ну, тую.
Посадка вересні, листопаді.
Ні.
Да, зараз якраз садить.
І завезли вже й саджанці, а ми вже купили саджанці.
А мама казала, грушу хоче.
Яку?
Не знаю, якусь там.
Оту, що казав він, що ото казав він тобі так.
Азіатську. О, я не запитала в них, чи є в них азіатська груша.
Азіатська називається.
Та ні, то тільки в того треба брати.
Ну, не знаю, він сказав, каже, ну.
Ні, Наташа, що він казав тобі, оце
А, це Снежка, Снежка.
я казав, що це дуже пахуща, дуже вкусна, її, каже, розбирають на ульот.
А, Снежка. Називається Снежка.
Да.
Да.
Ага, оце так. Оце я навіть не знала. У нас ото Тьома посадив грушу навесні.
На третій густок нормальний?
Що?
Пів пупа викинула.
А. Наташ, коротше, в Фейсбуці знайшла там група «Ландшафтний дизайн» і далі там називається якось. І там, ну, фото дуже хороше, я ж собі заскринила і Віки показую. Віка каже, нічого, можна, каже, таке зробити. Кажу, Наташі не покажу, аж як зробимо, тоді покажу. Що ти думаєш, закон подлості? <laughs> Беру і удаляю. А потім не найду. Я перелопатила всі групи, на які я в Фейсбуці підписана, не находжу. Потім таки знайшла. Вроді це воно, ну, по-моєму, трішки не так. Ну, а Віка каже, ти хоч... Ну, і Віки розповідаю, кажу, це закон подлості, треба було зразу показати Наташі. Ага. Ну, коротше, я знайшла, і я вже заскрінила, і зараз тобі покажу. Ну, поки що в мене ідея є, але ж немає ні туй, <laughs> ні ялівців, нічого. Я тобі зараз покажу. А ти слухала. А я Наташі розповідала. Так що треба ділитися і показувати.
Цей. Уже стільки ти там тих туй насадила, що там уже де надо, де й не надо.
Наташ, ну це ж живці, якби ж я такі, знаєш, ну, щоб були височенькі, а як воно ж, ну, ти знаєш, ну, колись виросте. По що ходила? Ходила до дівчат попросить пляшечок. Ви думаєте, я їх взяла? Наташа сказала, єсть. Але ж я їх не взяла. За те, що взяла. Наташа поділилась тюльпанами. Значить, там їх два різних, тихо. І вона мені по одному дала. Ось. Я зараз піду посажу. А Наталя говорить, ну і паличку ж тикни, де ти посадила. Ну, звичайно, тикну, а як же? Ну і тут в цій торбинці ж, торбо-торбо, що в тобі є? Ну, наварили ж холодцю, треба ж поділитися з сусідкою.
Я ікру понесла і каже, у нас у морозилці немає місця. Тобі не треба качани, ви як там? Віка їсть, ти їси, кажу, звичайно, їмо. Ну і оце ж перебазувалось в мою морозилку. Тепер Віка приїде, наварим половину, а половину потім. Ну і я піду посажу тюльпани.